Всім привіт! Сідайте зручно, давайте починати практику. Закривайте очі, розслабте і відпустіть плечі вниз. Починайте звертати увагу на дихання. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів та піднімайтесь за головою вище. Вдих, видих, вдих наповнює і розширює, видих підсилює, скорочує. Розслабляйте щелепи, простір довкола очей, точку між брів. Поєднайте руки в жест намасте, відчуйте доторк долоні до долоні. Видих, відпустіть голову вниз, розслабте шию та направте погляд всередину серця. Зберігайте цей погляд із серця протягом всієї практики. Зараз поставте праву руку ззовні від лівого стегна та поступово заходьте в скрутку. Відчувайте, як права лопатка направляється всередину спини і за рахунок цього ви себе повертаєте. М'яко, повільно, але за рахунок роботи лопатки.
Виконайте на іншу сторону, розкрутіть ліве плече назовні, відштовхніться від двох сідальних пагорбів та повертайтесь поступово знову за рахунок лопатки. Вдихайте, видихайте. Повторюємо знову в іншу сторону, права рука діє. Відчувайте, щоб ви не підсилювали себе животом або шиєю. Працюйте в зоні ключиць, працюйте лопаткою. Поміняйте сторону. Живіт м'який, глибокий. Дихання рівномірне. І ще по одному разу в кожну сторону. Відчувайте кожен раз по-новому і ставтесь до нього як до нового досвіду. Відштовхніться ще від сідальних пагорбів, підштовхніть голову вище, вдих, видих. Залишайте ноги схрещені в тій самій позиції і приготуйтесь виконати нахил. Вдих, потягніться за руками вгору, видих, нахиліться вперед. Вдих, знову підніміться за руками вгору, видих, нахиляйтесь вперед. Повторимо ще декілька разів перед тим, як затриматись. Затримуйтесь внизу, але дайте тепер більше уваги на правильність виконання пози. Відштовхуйтесь руками від підлоги та протягуйте живіт до підборіддя. Піднімайте лопатками груди вгору. Відчувайте пахові складки та занурюйте їх до сідальних пагорбів. Відчувайте загалом сідниці і ноги як ваше коріння, як фундамент, який занурюється вниз. І зараз перейдіть по діагоналі лівіше, витягуйтесь більше за правою рукою.
Поміняйте сторону, інша діагональ і витягуйтесь більше тепер за лівою рукою. Відчувайте рівномірність двох боків тіла, відповідно до підлоги і відповідно до довжини. Завершуйте із цією стороною, підніміться, поміняйте перехрест ніг та приготуйтесь виконати те ж саме на іншу сторону. Вдих, потягніться за руками, видих, нахил вперед. Продовжуйте. Продовжуйте із відчуттям того, що виконання на інший перехрест ніг – це інша поза, інше ставлення, інші відчуття. І пробуйте віднайти ваші відчуття в цій позі. Не нахиляйтесь надто низько, пробуйте відчувати, як ви взаємодієте із кульшовим суглобом, як він прокручується назовні. Затримуйтесь внизу, потягніть підлогу на себе, протягніть боки тіла до пахв, відпускайте плечі вниз та витягуйте голову із тазу, вверх сідниць в підлогу, пахи глибокі. Потягніться лівіше і відчуйте свій живіт. Відчувайте, щоб він залишився м'яким і спокійним. Направляйте всередину ребра спини. Поміняйте сторону, витягніться в інший бік. Відштовхніть гомілками підлогу від себе вперед. І ще витягніть хребет до голови та на наступний вдих піднімайтесь. Поміняйте перехрест ніг. Візьміть кирпич позаду себе, якщо він у вас є, і підтягніть п'ятки як можна ближче до сідниць. Перекотіться вперед на ноги, сядьте на кирпич і нахиляйтесь вперед вздовж ніг.
Ваші сідниці можуть залишатися в повітрі, якщо у вас немає кирпича. Але ви їх направляєте вниз, до підлоги. І одночасно натискаєте всією вагою на нижню гомілку. Має відбуватися масаж, і це може бути не дуже приємно, тож дозуйте, наскільки ви можете натиснути зверху на ногу. Що ви відчуваєте? І у вас не має бути якогось різкого болю. Ми маємо дозволити собі і своєму м'язу отримати цю кістку всередину, дати їй зануритись, не виштовхувати її вгору і розслаблятися. Але для цього вам треба знайти більш-менш зручне положення. Поміняйте перехрест ніг. Не забувайте про те, що вам треба схрестити ноги як можна ближче до колін. Підтягнути п'ятки як можна ближче до сідниць, як наче ви робите такий прецель із ніг. І після того нахилятися вперед. Продовжуйте витягуватись вздовж підлоги. Намагайтеся сильно не стискати передню поверхню тіла, а давати їй також витягуватися вперед. І дихайте обов'язково, дихання – це ваша опора, це ваша здібність проживати позу. Поступово піднімайтесь, виходьте із цього положення. Трошки потрусіть ногами, розслабте коліна, стопи, гомілко, стопи, стегна. І переходьте навколішки. Притискайте передні гомілки до підлоги і розпрямляйте їх по підлозі. Починайте робити перший вдих, прогин та відчувайте, який об'єм є зараз у вашого руху. Видих, підтягуйте живіт, підборіддя до грудей, центри сідниць до голови.
І продовжуйте виконувати цей рух, синхронізуючись із своїм диханням, із своїми відчуттями. І будьте уважними до потреб свого тіла. Якщо вам хочеться якийсь рух додати, додатково прокрутити плечі або похитати головою із сторони в сторону, або стегнами покрутити, зробіть це. Зупиняйтесь в нейтральному положенні і зараз із сторони в сторону те ж саме. Бік голови прямує до сідниць, сідниці до голови і так в кожну сторону. Утримуйте гомілки на підлозі і спину в нейтральному положенні. Зупиняйтесь і приготуйтесь зайти в свою першу собаку мордою вниз. Видих, піднімайтесь. Порозгинайте ноги по черзі. Направте обидві п'ятки вниз. Розслабте шию. Якщо вам потрібно згинати коліна, згинайте. Головне, щоб ваша спина залишалася прямою. І виштовхуйте сідниці вгору і назад. Вгору і назад. Живіт спокійний, вдих. Видих. Шию розслабляйте, відпускайте голову між рук. Перекотіться вперед, опустіть коліна на підлогу і поставте праву ногу перед собою. Відштовхніть ліву гомілку у підлогу, а правою ногою штовхніть підлогу вперед від себе. Направляйте центри сідниць вперед. Вдих, потягніться за руками вгору.
Піднімайте за руками весь хребет, піднімайте живіт вгору до рук, а переднє ліве стегно опускається вниз до коліна. Погляд спокійний. Видих, опускайте руки, поміняйте сторону. Притисніть праву гомілку, відштовхніться від неї, ліву стопу штовхніть вперед, центри сідниць вперед, живіт вгору, вдих, піднімайте руки вгору, але плечі відпускайте від вух. Відчувайте, як переднє праве стегно опускається вниз, а руки піднімають живіт вгору. Видих, опускайте. Поставте ноги в те ж саме положення. Відштовхніться лівою гомілкою, праву ногу штовхніть від себе. І тепер направляйте руки назад. Уявляйте, що тильні сторони долоней можуть зараз зустрітися. І штовхайте лопатки всередину спини. Піднімайте живіт. Видих. Опустіть руки вниз, поміняйте сторону. Приготуйтесь, вдих, розширюйте руки, потягніть руки назад і в сторони. І ще витягуйте плечі за долонями із тіла. Лопатки направляйте вперед, голова вгору, відштовхуйтесь від правої гомілки. Видих, розслабтесь. Знову поставте праву ногу перед собою. Поєднайте пальцевий замок позаду себе. На вдих розгинайте руки назад. Відштовхуйте лівою гомілкою підлогу, піднімайте голову вгору, живіт вгору. Ключиці широкі. Вдих, видих. Вдих, видих, поміняйте сторону. Відштовхніть правою гомілкою підлогу, поєднайте незручний замок позаду себе та розгинайте його назад. Відтягуйте плечі в лікті, лікті в пальці рук і направляйте великі пальці рук від себе далі.
Високі боки шиї, обличчя, видих. Відпускайте руки, собака мордою вниз. Відчуйте симетрію від пози. Направте п'ятки вниз, коліна вгору, якщо ваші ноги прямі. Якщо вони зігнуті, то піднімайте п'ятки вгору та відштовхуйте плюснами підлогу зверху вниз. Підставте ноги ближче до рук. Уттанасана. Відштовхніться руками від підлоги та потягніть себе вгору та вперед. Поступово переносьте вагу тіла на пальці ніг, занурюючи п'ятки в підлогу. Штовхайте передні ноги до задніх. Піднімайте коліна вгору. І відчувайте, як боки тіла витікають із сідниць до рук. Знову відійдіть в собаку мордою вниз. Розслабте шию, розкрутіть плечі назовні. Вдих, видих. Наступний видих опускайте ноги вниз, сядьте в ваджрасану, поєднайте п'ятки разом. Заведіть праву руку ззовні від лівого стегна і повторюйте скрутку, направляючи лопатку всередину. Вільну руку відведіть назад. Відпускайте плече від вуха. Живіт вгору і назад. Повертайтесь в центр, поміняйте сторону. Заходьте в скрутку за рахунок роботи лопатки опорної руки. Вдих, видих. Сядьте прямо. Зробіть вдих, прогин. Подивіться вгору, потягніться підборіддям вгору, видих, скругліть спину, штовхніть хребет назад, живіт всередину. І ще вдих, піднімайте серце до неба, підборіддя до неба. Видих, живіт всередину, плечі вперед, лопатки в сторони. Вдих.
Витягуйтесь за підборіддя вгору, видих. І потягніться вперед до пози дитини. Відштовхуйте сідниці до п'ят. Розслабляйте голову, шию. Подовжуйте живіт вздовж стегон і зосередьте своє дихання на ребрах спини. Вдих розширює, видих звужує. Поступово відштовхніться руками, сядьте в ваджрасану, поєднайте руки в чашечку, права рука внизу, ліва вгорі. Заплющте очі, зверніть увагу на дихання та слідкуйте за своїм вдихом і за видихом. Будь-які думки, які приходять вам в голову, все це прекрасно і необхідно, але пробуйте кожен раз, коли ваші думки вас несуть кудись у майбутнє або у минуле, повертати себе в момент через дихання. І залишайте ще декілька хвилин в медитації спостереження за диханням.
Поєднайте руки в жест намасте, відчуйте, як долоні торкаються одна одної. Подякуйте собі за те, що ви виконали це заняття, і я вам вдячна за вашу практику. Якщо ви відчуваєте, що хочете трошки розширити свою практику, приходьте на онлайн заняття, всі необхідні посилання я залишу внизу, і гарного вам дня!